Друзі, привіт! Ну що, знаєте, сказав, зробив. Обіцяв записувати відео кожного дня, записую. Та сьогодні був такий важкий дуже день, бо після вчора, ну вчора в Запоріжжі там обстріляли, загинули, на жаль, молоді люди, двоє 18-річних, дуже важка втрата, ну це дуже боляче дивитись на це все. Та сьогодні, прямо за сьогоднішній день, сьогодні 4 у нас лютого, 26 рік. Сьогодні окупанти знову обстрілювали Запоріжжя, ну, як і всю Україну. Сьогодні розстріляли вони там на правому березі дуже сильно якийсь вузол там був передачі електроенергії. Ну, ця, знаєте, вся штука там, де куча проводів, куча цих штук і так далі. Ну, ви розумієте, коротше. В общем, ви розумієте, що я кажу. Ще що хотілося сказати, знаєте, але був сьогодні такий приємний момент. Сьогодні за багато років в кінці кінців зізвонилися з нашим племінником. Моєї дружини є племінник, ну і відповідно він мій племінник. І хлопець комерційний, чи не як, директор з продажів однієї крупної, не буду називати структуру, однієї крупної комерційної структури, у якої, ну, сотні магазинів по всій країні і вже є за кордоном. Вони пішли на Європу. Як ви знаєте, українці дуже активно йдуть на Європу, особливо після початку повномасштабної війни. Так от вони там відкривають магазини в Європі, вже там 25 чи щось таке магазинів відкрили. Ну, вони красавчики, вони такі цілі амбітні дуже, там до 35-го року щось там в топ-15 мирових брендів хочуть увійти. Це, ну, прям класно, знаєте, поговорили дуже вдохновляюще, як то українською сказати, вибачте за мій суржик. І прям дивлюсь, ну, знаєте, хлопець на своєму місці. Тобто хлопцю там буквально 30 років, він дуже молодий, але 30 років – це вже 30 років. І він щось там більше 10 років чи 10 років працює в цій компанії і пройшов шлях від самого початку, да, до директора з продажів всієї компанії. Тобто він в топ-менеджменті. І це, ну, класний досвід І я думаю, що в нього все вийде, і вони збудують цю величезну компанію. Можливо, колись розкажу про неї. А можливо, до речі, колись запишемо з ним інтерв'ю. Якщо буде цікаво, напишіть в коментарях. От, бо є в мене неконкурентне преимущество, знаєте, як, бо це родич, і <laughs> я можу йому просто позвонити або написати смс-ку, прямий контакт, і можемо зустрітися. Можливо, це буде якимсь першим підкастом чи подкастом, як правильно, на моєму каналі, чи на цьому, чи на основному каналі, я ще не знаю. Отака історія. А, ще в мене хочу похвастати. У мене сьогодні перетнув планку 100 тисяч підписників на Фейсбуці. Тобто сьогодні в мене 100 тисяч, ну, може вже 101 на кінець дня. Отака теж цікава штука, причому Фейсбук дуже різко так пішов набирати людей, мені це дуже сподобалось. Почав його вести 1, зараз скажу, не грудня, а 1 листопада, 1 ноября, 1 листопада, там було щось там 20 підписників, ну, тобто 0. І от з 1 листопада почав активно туди писати, постити, викладати відео і так далі. І на сьогодні 4 люте, тобто за 3 місяці, листопад, грудень, січень, да? 3 місяці 100 тисяч. От такий темп. Я думаю, що якщо з таким темпом ми йдемо, далі воно зазвичай як сніжний ком навертається. Я дуже сподіваюся, що на кінець 26-го року наберу там 500 000 підписників, і це буде вже така мощна, мощна історія. Тому я вас теж приглашаю, заходьте, підписуйтесь, будете теж дивитись на мене ще там, якщо <laughs> я вам тут не набрид. Ось така історія. Такий день пройшов, всі живі, здорові, слава Богу. До речі, знаєте, побалакав з хлопцем, думаю, може собі такий магазин відкрити. Вже є така думка, <laughs> не знаю, отримаю умови, як вони відкривають, бо у них є франшизні магазини. Отримаю умови, подумаю, можливо, відкриємо магазин. Можливо, в Запоріжжі, можливо, в Києві, бо є там ресурси, можливо, в Дніпрі. Ще не знаю. Подивимося, де буде на часі, де буде саме зручніше, щоб можна було ним управляти, бо не так багато часу, а на це треба теж виділяти якісь години в неділю, а на першому етапі так постійно, багато часу виділяти, якщо ви знаєте, що таке запуск бізнесу. Отака історія. Все, всім тихої ночі, всіх обняв, до завтра.